На городі у бджілки. Добрий всім раночок. У нас сьогодні сонечко, тепло. Чоловік побілив дерева. Так. Ось яка краса. Дуже гарна погода сьогодні, дай Бог, щоб весь день така була. Ось такі дерева у нас. Чайок. П'ємо чайок і за роботу. Сьогодні плануємо побризкати дерева. Мені треба полити в теплицях. Ну і ще дуже багато дрібної роботи. Ой, дуже класна погода. З добрим ранком і хорошого дня. Починаємо наше оприскування. Заливаємо розчин. Так. Який розчин, зараз покажу. Перше оприскування дерев ми проводимо, коли ось такі, бачите, бруньки. Тоді треба перший раз оприскати. Коли гарна погода, плюсова, немає вітру. У нас трошки є, але не сильний. Якраз нормально. От. Оприскуємо все, всі дерева, всі кущі. Ось тут у нас є малина, смородина, потім агрус і щось іще. Якісь іще у нас там кущі. От, це все теж обробляється. Обробляються всі дерева. Плодові, ягідні, виноград. Ось зараз чоловік буде виноград обробляти. У нас ось такий виноград в дворі. Ось. Виноград теж обробляємо.
Обробляємо деревами мідним купоросом і ось таким перша обробка саду, зимовіт ось такий. Значить, 100 грамів мідного купоросу і пів, тут 0,5 літрів, пів такої от бутилочки з цього розчину на 10 літрів води. Ось так по голому стволу, добренько всі гілочки, щоб були мокрі. Ого, аж на мене полетіло. Ось так. Я в теплички прийшла перевірити редиску. Тут так жарко. Фу, зараз перевіримо, скільки градусів. Так, градусів 25. 25 теплиці, жара. Ну, це тільки тому, що сонечко. Зараз перевіримо, як тут редисочка моя. Ось так, у мене свято. Слава Богу, редисочка пішла. Ось, ось. Є, пішла потрошечку редисочка. Клас. Сьогодні полю, тому що ґрунт вологий, але такий ще треба пролити. Тут поки що немає. Потрошку. Так, зараз. Це будям. Ось є трошечки. Так, десь я ще бачила. Зараз не зорієнтуюся, але є. Є. Потрошку пролазить. Класно. Будемо з редисочкою. Ось зараз тут. Ось. Так, де ще я бачу? Ось. Є. Пролазить, треба полити добряче. І вже є сходи. Дуже класно. Температура тут добра, так що все піде.
Сьогодні 5 березня, пролізла редисочка. Будемо дивитися, чекати, як піде далі. Друга тепличка зі шпинатом. Вона новіша. Ми перекривали плівку, тому що минула порвалася. І в ній ось стільки вже градусів. Двері відкриті. Фу, повідкривала шпинатик, теж треба полить, полю. Ось шпинатик, який більший, як я кажу, старіший. Його я вчора тільки стригла. Ще мені потрібен був шпинат. І ось дивіться, який він. Все добре відростає, нові листочки. Так, рукола начебто відходить. Ось зелененька. Треба ще ці трошки бадилля ще підрізати. Так, Мері відходить. Ось така маленька ще. І шпинатик. Цей шпинатик я теж вже розріжала трошки, тому що дуже густо. Хоча він букетним таким способом росте. Але чим рідше його зробити, тим крупніші будуть листочки. Ось такий вже. Все полю, хоча волога ще є, але він любить, його треба полити. І редисочку, і шпинатик все полю сьогодні. Ну і вирішили сьогодні пересаджувати малину. У нас вже тепло, ґрунт прогрівся, не мерзлий. От. Ось скільки в нас багато малини. Так, ми її найкращі кущики будемо, значить, викопувати і пересаджувати ось сюди, де в мене був перець в минулому році. Сюди два ряда. Ну, вже бджілки літають. Так. Ремонтантну. Сюди тільки ремонтантну будемо саджати. А є у нас ще однорічна, вона така у нас длінна, висока. Її ми пересадимо спереді хати, там у нас є вже посаджена в тому році, в минулому. От, і ще досадимо туди однорічний. Там буде однорічна, а тут ремонтантна. Нам вистачить.
Воно, звісно, добре було, що так багато малини, але ще дві теплиці мені треба тут втулити. Так що будемо потрошку працювати, познімаю. Може, все сьогодні не встигнемо, але скільки встигнемо. Ось так. Потрошку наводимо красу. Агроволокно в минулому році стелила, я знімала. Все в мене ось таке, бачите, таке агроволокно. Все полізло, все тут буду я все переробляти наново. Ой, ще ж тут будуть теплиці, буду ще по ним міряти. Теж буду робити і там все застеляти. Коротше, роботи багато. Так, розсадничку порядок. Температура висока, тому обігрівач виключила. Ось такий треба включити, увімкнути зволожувач повітря. Ось. Пішли вже такі перчики, помідорки, вже скоро буду пікірувати. Так, це ось мої новенькі. Все добре. Чекаємо сходів. Перця синього ще немає. Ось так. Не знаю, чи буде. Це вже вторий заход. По второму кругу посадила. Чекаю. Так, зараз включу зволожувач, вимкну, трошки добавлю тут вологи. І все буде добре. Ось так. Ось такі мої перчики і баклажанчики, які я висаджувала вже поки що на постійне місце. Такі горшочки. Ось зараз що я роблю? Трішечки спушу землю для того, щоб було додаткове дихання корінням. Я таке подивилася, я в минулому році такого не робила. Ось баклажанчик мій. Для того, щоб трошки було дихання коріння. Ось так. Не знаю, подивилась, каже, так треба робити. Ну, гірше не буде, я думаю. Зроблю. Зараз спушу всіх. Ще земелька волога, все добре, сонечко світе. Ой, ростемо. Ось так.
Трішечки, трішечки, трішечки зверху вспушила землю. Ось. Але ще скажу, що це можна робити тільки на початку. Коли ще ми тільки попікірували, от в мене третій день,
Увага! Відбій повітряної тривоги.
щоб коріння, трошечки до коріння наросло, щоб повітря туди проходило. Ось так. Потім не можна, тому що перці і баклажани, як ви знаєте, вони такого не люблять. Навіть якщо трошки зверху пробувати її спушити, можна коріння пошкодити, і тоді буде біда. Ось так. Так, ну тут трохи, тут все вологе, все добре. Тут трохи попрацювали, підемо далі. Ось помідорки, які я попікірувала, які гарненькі. Це балконне диво червоне. Це буде в мене в мішечках. В тепличку на перший урожай. Тепличку потім виставлю з теплички. Ну, так я планую, а там подивимося, як воно піде. Знов повітряна тривога. То так було добре тихо, поки я працювала, тут на тобі. Так, ну, ми не про це. Ось дивіться, яка редисочка, дивіться, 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 полила, як її стало добре видно. Я в захваті. Ось, бачите, ось, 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 ось оце, ось це все редисочка. Красавиця моя. Ой, її стільки, зараз просто стало видно, бачите, це все редисочка. Красуня. Я в захваті. Перші сходи в цьому році і такі гарні. Значить, дивіться, це в мене бодіам. От, бодіам зійшов. Потім іде ранділ. Ранділа немає. Де-не-де, там одненька щось десь. Так, трошечки. Ось одненька бачу, вон жовтіє. Зараз не бачу, видно, не видно. Ну, добре. Далеко я не бачу. Видно, не видно. Значить, одненька там, дві, три, так. Але ранділ, вона пізня. Пізня стигла, тому і сходи будуть пізніше. Ніхто не обіцяв, що вони будуть рано. Так. Далі в нас Валерій. Просто чудова. Ось вона, дивіться. Ось. Ну, красота. Ось.
Видно, не видно? О, бачите? Вона просто чудесна. Все класно, вся, ну прям майже вся зійшла. Дивіться. Значить, потім іде вієна, зараз вієну ще не долила. Ось бачите, бігаю поки що з лієчкою, тому що капельний полив ще рано. Так, це вієна, і вієна ще сидить. Теж вона не дуже рання. Але ми почекаємо, та буде раніше, та пізніше, це навіть дуже добре. Зараз долью вієну. Там невдобно, тому ось буду поливати без камери, тому що не вийде в мене. Так, значить, дивіться, полила і побачила, вієна де-не-де вже є. Вже потрошку. Ось навіть зараз, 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 зараз. Ось, бачите? Ось вона. Є, не, вона так, ріденько. Не везде, ріденько, койде. Це й добре. Хай буде вона пізніше. Ось ця буде красотка раніше, та пізніше, та ще пізніше. І добре. Ось так. Полила її добряче, нехай росте. Я дуже довольна, бо я вже так переживала, думала, що, ну, всяке може бути, може морози там, чи як, чи що, не взійде. Але все добре. Так, тепер переходимо поливати шпинат. Ще що хотіла сказати з приводу полива. Поливаю я з лійки, беру воду з хати, з бойлера. Беру, але не гарячу. Ледь тепленьку, таку, щоб, ну, знаєте, руки було не гаряче. Ось таку приємну таку воду, але теплу. Не холодну, тепленькою водичкою. Воно якось навіть буде краще. От. Зараз піду набирати і перейдемо поліємо шпинатик. Ну що, у нас уже вечір. Так, 4:30. Все полито, он вже шпинатик малий навіть закрила. Тут полила. Ну, від відсутності вологи він в мене, звісно, не страждав, там було мокренько, але для того, щоб хрусткі листочки були і добре ріс, треба добре поливати. То я ще залила. Так, буду зараз закривати. Зараз навіть гляну, скільки тут градусів. Двері були відкриті. Так. Ну ось. О, сонце світить. При відкритих дверях ось так. Добре, це добре. Зараз буду закривати.
Нехай росте. Ну що, попрацювали. Ось згребли солому, її я буду стелити на малину. Ось так от повикопували найкращі кущі, які найкраще родять. Повикопували. Значить, ще осталося, повикопували ремонтантну, гарну, яка гарно родить два рази. От, залишилася в нас ще ось така. Ось не знаю, видно, не видно, бачите, ліани такі длінні. Це однорічна, але крупна, хороша така. Ми її теж викопаємо. От, і пересадимо ще в друге місце. Так, а остальну, яка останеться, піде на викид. Ось так. Ну, ще завтра будемо дороблювати це діло. А тут тепер все виглядає ось так. Тут ще сонечко світе. Ось тепер тут у мене малинник переїхав. Ось так. Загородили шифером, щоб вона далі не йшла. У мене там смородина. От, ось так. Сонечко як світе. От малинка. Ще треба буде її удобрити трошки коров'яком і соломою замульчирувати. Ось так. Робота кипить, вже тепленько, вже будемо щось робити. Завтра докопуємо цю малину і готуємо місце для теплиці. Ось тут скоро буде краса. Поки що так. А в мене новенька красуня в моїй колекції. Ось така. Зараз розпакую, подивимось. Ось така краса. Ще й не 8 березня, а квіти вже дарують. Подаруночок від мами на 8 березня. Ось така красотуля.